Як досягти гармонії в житті? Чи існує формула спокою? Ось книги, що відкриють для вас цей шлях. «Мистецтво страху» Крістен Ульмер. Ми звикли боротися зі страхом, але що, якщо його потрібно прийняти? Ця книга змінить ваш погляд на емоції. «Прощайте заради добра» Фред Ласкін. Образи та минулі травми заважають жити щасливо. Автор пропонує метод, що навчить вас прощати та рухатися далі. «Сила самоспівчуття» Мері Велфорд. Ви занадто суворі до себе. Час розвинути самоспівчуття та зміцнити впевненість у собі. «П'ять мов кохання» Ґері Чепмен. Любов має свою мову. Дізнайтеся, як глибше розуміти себе та своїх близьких. Ваша гармонія у ваших руках. Яку з цих книг ви б прочитали першою?